Почнемо із речником оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктором Трегубовим говорити загалом про обстановку на Сході. Пане Вікторе, добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Сьогодні у виданні New York Times вийшла новина про те, що матеріал про те, що українські сили зупинили наступ Росії на сході Донецької області в районі Покровська, почавши відвоювати території у ворога. Ми бачимо і за мапою Deep State, що є певні контратаки і певні здобутки, але загалом, як можете ситуацію описати на цій ділянці фронту станом на зараз?
Ну, ми вже дуємо на воду насправді, але якщо взяти загальну суму, то треба зазначити, що на Покровському напрямку боєзіткнення впали до мінімальної кількості відносно попередніх. А при тому, що за попередні два місяці це було найактивніший напрямок, в окремі дні міг зрівнятися з іншими, не те що з іншими напрямками, з усім фронтом разом узятим. І той факт, що там росіяни дуже знизили кількість боєзіткнень, а також у деяких районах відступили, це все ж таки свідчення того, що це їхній, це їхній великий наступ, який вони планували на січень-лютий, він особливого успіху не зазнав. Хоча йому вони там мали дуже великі втрати. Тобто можемо казати про те, що обережно зараз казати про те, що станом на зараз одна велика операція росіян провалилася. Що не означає, що вони не спробують її поновити. Але поки що вони більш активно діють на інших напрямках, як то, наприклад, Торецький чи Новопавлівський. Тим не менш, саме на Покровському, мені здається, що ось ця ось, може вона і просто, ну не те, щоб там найбільша, але оця ось перемога, вона демонструє, вона дуже вчасна. Вона демонструє те, що українці здатні бити росіян саме тоді, коли багато зацікавлених осіб в закордонних медіа, в тому числі, зацікавлені казати зворотні. Коли хтось зацікавлений доводити зворотні, і ось українці б'ють росіян і вишибають. І ось цей наратив, що Росія все одно забере там те, що вона хоче, він слабшає. Бо ну, якщо вона все одне, одно забере те, що вона хоче, чому вона за півтора місяця під Покровськом втратила фактично невеличку європейську армію, будемо чесні. А якщо брати по кількості бронетехніки, то невеличку європейську армію. Як так сталося? І чому це не призвело взагалі до жодних якихось зрушень для росіян, ну, окрім зайняли там декілька невеличких селищ, населення яких значно менше, ніж ті втрати, які вони при цьому понесли. Ну, це не виглядає на країну, яка диктує свою волю, яка може диктувати владу свою волю і нав'язувати свої умови.
В зв'язку з тим, що трошки вони пригальмували на Покровському напрямку, а насправді, якщо порівнювати з попередніми місяцями, не трошки. Ви говорите, що є певна активізація на інших. Покровський напрямок, Новопавлівський і без того був доволі активним. Що там нині відбувається? Чи може Росія просто змінити точку докладання зусиль, точку на мапі маю на увазі?
Ну, вона то може, звісно, але питання в тому, що це їй дасть. Справа в тому, що є деякі, декілька ключових напрямків, які для Росії є дуже важливими. Якщо вона задекларувала перед собою ціль взяти під контроль Донецьку область в її адміністративних кордонах, то очевидно, що так чи інакше треба брати Покровськ. На Новопавлівському напрямку немає нічого такого, взявши що, можна було б сказати, що ось ми там заволоділи, наприклад, Південною Донеччиною. Бо залишають там, ну, просто на Новопавлівському не залишилось великих населених пунктів. Тому треба так чи інакше, щоб взяти ту саму Південну Донеччину, все на під контроль, треба брати під контроль Покровська. Вони не те, що навіть зайти в нього не змогли, вони навіть спроба оточення зірвалася. Так само є такий ключовий населений пункт на іншому напрямку, як Костянтинівка, до якого вони ще й навіть близько не наблизилися. Так само, як є ключовою для пів... для Північної Донеччини, є Краматорська, власне, слов'янська агломерація, до якої вони теж близько не наблизилися. Тому якщо вони о, говорять про те, що вони хочуть взяти область під контроль, перед ними ще дуже-дуже далеко, дуже-дуже багато цілей, до яких, до яких вони не наближуються, по суті відкочуються. Хоча так, зараз вони виконують так, цілі, які теж могли б бути для них корисними, вони намагаються там щось взяти сел, ті ж самі селища, активно пруть на селище Костянтинополь в, на Новопавлівському напрямку. Намагаються якось е, зробити щось з тим, що вони забрехались в місті Торецьке, оголосили, що він взятий, а звідти йдуть постійні відео, як їх там нищать. Е, намагаються щось зробити в Часовому Яру, що завершується знищенням цілих танкових колон, тою ж саме двадцять четвертою бригадою. Але, тим не менш, це, це не те, чого вони прагнули. Це не ті цілі стратегічні, які вони могли б під собою ставити.
Пане Вікторе, дякую вам дуже за такий аналіз. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».